Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про свою аптечку, як вона виглядає, який її вміст і що для чого потрібне. Значить, це є американський підсумок, американська аптечка, дещо є тут американського. Ось так вона виглядає. Значить, це система MOLLE. Завдяки цій системі ви можете кріпити свою аптечку на броню. Ось так вона тут відмикається. Ось де система MOLLE. Така ж сама система йде на ваших плитоносках, бронежилетах. І ось таку стропу ви заволікаєте в систему MOLLE. Значить, сьогодні я вам розкажу про її вміст і що для чого потрібне. Так, ось так вона виглядає, виглядає у відкритому вигляді. Е, значить, е, потрібно так її комплектовувати, щоб е, коли ви її відкриєте під час е, бойової обстановки, щоб у вас нічого з неї не вилетіло. Значить, ось так воно все має бути надійно кріпитися. Як ви бачите, тут один турнікет, їх тут було два. Один турнікет я вчепив собі на броню, один тут. Всього турнікетів у вас бажано має бути чотири. чотири-шість турнікетів для кожної кінцівки вашого тіла. Де, на якому місці кріпити вашу аптечку, це маєте узгоджувати всі у вашому підрозділі, щоб кожен з бійців знав, де знаходиться ваша аптечка, на якій частині вашої екіпіровки. Значить, ось так моя аптечка виглядає у розлогому вигляді. Значить, ви можете бачити прапор Сполучених Штатів, тобто підсумок Сполучених Штатів. І не все тут з Сполучених Штатів. Е, значить, е, розкажу вам поетапно. Е, у нас є кровоспас, е, це бинт, е, є бинти, бинти, які пропітані целоксом е, для тампонади ваших поранень. Детально це все вам може розказати ваш медик у вашому юніті. Конкретно вам хочу розказати, для чого це потрібно. Ось цей бинт для тампонування поранень, там кульових, якихось порізів. Далі, бандаж. Бандаж — це коли ви наложили турнікет і ви накладаєте бандаж на рану, коли щось відірвало кінцівку чи є якісь глибокі поранення. Ось так тут все на ньому розмальовано, як його накладати.
Бандаж, він йде так еластичний, такий еластичний бинт. Значить, турнікет, це Січ, український турнікет. До речі, Кровоспас теж український. А бандаж, якщо не помиляюсь, це ізраїльський бандаж. Значить, нозофарингеальна трубка і лубрикант. Значить, трубку ви відміряєте під себе, тобто її довжина має, міряється від мочки вуха до кінчика носа. Нозофарингеальна трубка вам потрібна, коли ви втратили свідомість. Коли людина втрачає свідомість, бувають такі випадки, що в неї западає язик, тому треба вставляти цю трубку, щоб людина могла не захлинулася своїм язиком. Далі ось така пластмасова штука. Це на око. Коли є якісь порізи чи осколки, ви можете її наложити на око, цю пластмасову штуку. Далі йде простий обичний бинт. Це американський бинт. Да, американський бинт, ю ес ей пише, і він дуже, дуже хороший бинт. Не оці бинти, що продаються в аптеках. Це реально хороший, крутий бинт, хорошої якості. Це також непоганий бинт. Значить, це, це німецький стерильний бинт. Теж вам потрібні оці бинти. Це може бути також використаний додатково для тампонади, або при якихось опіках ви можете його змочити водою і наложити на поранення. Далі це в нас ексклюзивна наліпка. Коли у вас є якась пробоїна в вашому тілі, ви її наліплюєте, цю ексклюзивну наліпку. Вона обов'язково має бути в вашому, вашій аптечці. Її можна розтинати, її можна, може бути на дві частини поранення. І також е, маркер. Е, я використовую це маркер зеленка, е, яким ви можете записувати час, коли ви накладаєте турнікет, або записувати листок, в якому вказуєте, що ви надали, яку допомогу пораненому.
Взагалі це все робить медик, але так як ситуація бойова, невідомо, можете і ви це надавати. Значить, ще один момент — це перчатки. Перчатки чорного кольору. Тобто, якщо є, не, є чи нема можливості, ви взагалі завжди маєте бути в перчатках, щоб не занести інфекцію в поранення. Перчатки представлені чорного кольору. Я чув таку штуку, що перчатки чорного кольору, на них краще видніється кров, коли на них світити червоним світлом. Тому що ви біле світло не вклю-, не включите вночі, тому що може вас спалити ворог. Ну, таке щось я чув. Лічно не перепровіряв, ну, такий момент якби чув. Ага, значить, ось такий вміст нашої аптечки. Значить, хочу сказати, аптечка, вона предназначена, вона збирається для, для тебе, для, для її власника, і надається допомога з цієї аптечки її власнику. Не завжди ви самі собі надаєте допомогу. В більшості її можуть надавати медики. Але є багато випадків, коли хлопці підриваються на мінних полях і вони змушені самі собі надавати допомогу. Тому в таких випадках ще потрібно мати додаткові карабіни на своїй екіпі, щоб коли вам закинуть мотузку, щоб ви могли під'єднатися, якщо ви при свідомості, і щоб вас витягнули з мінного поля. Але це знову ж таки ситуації. Сьогодні я вам розказав е, коротенько, що має бути у військовій аптечці, тому що багато народу є купу-, купує в інтернеті і не знає, що купує. Ось представлено коротко, ясно, що вам потрібно мати в аптечці. Нічого лишнього, такий стандартний мінімум. Всім дякую, чистого неба, слава Україні!